Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слова, і звучить як пісня українська мова.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється оживо, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова йдуть меж люди, як їх почує.
Мова кожного народу неповторна й своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
Солов'їну, барвінкову, голосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова.
Мова барвиста, мова багата, рідна й тепла, як батьківська хата.
Блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.